Математика. Додавання в межах 5. 1 додати 1. Скільки буде? Одне яблуко додати ще одне яблуко. Натисни на паузу і подумай. Молодець. 1 додати 1 дорівнює 2. 2 додати 1. 2 яблука додаємо ще одне яблуко. Скільки буде? Натисни на паузу і подумай. Молодець. 2 додати 1 дорівнює 3. 3 яблука додати ще одне яблуко. 3 додати 1. Скільки буде? Натисни на паузу і подумай. Молодець. 3 додати 1 дорівнює 4. 4 яблука додати одне яблуко. 4 додати 1 дорівнює. Молодець. 4 додати 1 дорівнює 5.